Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто обожнює в'язання і пряжу. Моє ім'я Марінка. Сьогодні мені допомагає Кеша. Я вам розповім про моє в'язання, про розпускання. Ще хочу в цьому відео показати шкарпеточки, які я зв'язала за рік, і взяти вас з собою на один благодійний концерт. Тож бажаю вам приємного перегляду. Зустрінемось з вами в кінці відео. Вітаю, друзі! Вночі і вранці у нас йшов такий сильний дощ, було похмуро, а потім виглянуло таке гарне, таке тепле сонечко, а я була на заняттях. Ось прибігла в квартиру, дивлюсь, що знову небо затягує, тому швиденько вирішила зняти шматочок влогу. Завершила я другу шкарпеточку. Буду сьогодні зустрічатися з тією пані, для якої я готувала цей подарунок, тож треба було все швиденько зробити. Це шкарпеточка на розмір 39-40. Бачите, я тут трошки прикрасила косами. Ось, на резинці теж в мене коси. Трішки захотілося, щоб було гарніше. Укріплена п'ята і звичайне закриття голочкою миска. Ось так. Сюди я використовувала просто шкарпеткову пряжу. Це буде разом подаруночок, а в шкарпеточки додала секційний італійський кід мохер. І, до речі, під останнім відео у мене був коментар, що зацікавила моя ця бобінка з мохером. Людинка вказала, що купила було собі 1,5 кілограми такої пряжі і думає, що з нею можна зв'язати. Моя вам порада, якщо у вас є такий скарб, то можна зв'язати купу неймовірно гарних речей. Бактуси, шалики, светрики-павутинки. Або є варіант заміксувати з іншою пряжею, як я, наприклад, свій палантин зв'язала, або створити свій особливий теплющий виріб, варіантів безліч. Отже, бажаю вам натхнення і чудових гарних виробів. Головне, в'яжіть зразки і дивіться який вам сподобається більше. І ще в мене зв'язався на одному подиху ось такий малючок, такий гномік різдвяний. Ця іграшка давненько лежить в мене в закладках, але не було якось часу. А то я взяла гачок, і він якось швиденько в мене зв'язався. І ця пані, для якої я готувала подарунок, вона побачила гноміка в моїх сторіс. І вона була в такому захваті, написала стільки приємностей, що я думаю, ну, якщо він їй сподобався, то піде до неї, буде таким гарним додатком до мого подаруночка. Ось так. Все, я буду готуватися до зустрічі, мені треба ще подаруночок цей запакувати. А вам бажаю тихого мирного дня і натхнення. До нових підключень, дівчатка! 4 листопада бюро, яке допомагає біженцям, влаштовувало благодійний концерт, в якому приймали участь наші талановиті українці Олексій Коваленко і Дар'я Оніщук. Також там були присутні представники німецької громади, які задавали питання нашим співвітчизникам, нашим українцям. Вони хотіли дізнатися, чи бачимо ми різницю у житті в Німеччині, які плюси, які мінуси і як нам тут живеться. Я вважаю, що такі заходи дуже важливі, тому що можна нагадати про те, що в Україні до сих пір йде війна, гинуть люди. Нагадати, що треба допомагати українському народу. Бо, на превеликий жаль, наразі новини з України висвітлюються не так, як це було раніше. Я дивлюсь новини, які показують у Німеччині, і бачу різницю. Раніше, наприклад, показували українські новини постійно. Постійно була Україна, Україна, нагадування про те, що гинуть люди там, що відбулося. А наразі це відступило навіть не на третій, не на четвертий план. Буває так, що в новинах взагалі про Україну нічого не кажуть.
Вітаю, друзі! Ділюсь з вами ось такою халепою. Дивіться, майже дов'язала я вже до кінця, залишилась мені тут ще резинка. Вирішили ми спробувати поміряти, щоб я розуміла, яка довжина мені потрібна. Але воно вийшло вузькувате. Знаєте, так, дуже впритул на нозі сидить. А моя донька хотіла, щоб воно такими, знаєте, було більш об'ємним на нозі, і доведеться мені перев'язувати. І ще одне, я зважила оцей клаптик, і вийшло, що він важить вже майже 50 грамів. Тобто, якщо робити ширше і більшим, то, скоріш за все, мені не вистачить цього моточку. Тож, я не знаю, я розпочала вже більшу в'язати. Тут, до речі, знаєте, 84 петлі. Тобто 84 петлі і вузькувато. Тут же я 92 набрала. І не знаю, що робити, бо Вюрцбург я не збираюся для того, щоб другий моток докупати. А якщо мені не вистачить, то коротенькі моя мала не хоче, та я не хочу коротенькі. Треба, щоб ноги були в теплі. Тож якось зайшли ми з цими гетрами в якийсь кут. Побачимо, що я вигадаю. Тож, до наступних підключень. В'язання зайняло декілька вечорів, а розпускання 6,5 хвилин. Я скоротила це розпускання до половини хвилини, щоб показати, що не все так гладко буває у в'язанні. Якщо взяти загальний час, то я би вже могла дві пари зв'язати. Але зараз я вам покажу, що вже вони готові, і ми навіть змогли з малою зробити фото і відео. Оскільки я вже збираю посилку в Україну, то вирішила зняти відео, яким був мій шкарпетковий рік. Але спочатку хочу прикрасити моє відео ось такими серденьками. Це була моя перша спроба. В закладках воно давно було, але якось не було часу. А то взяла залишки шкарпеткової пряжі, спиці і зв'язалось таке серденько. Дещо я змінила, і потім з'явилося друге, третє і четверте. І все я намагалась дещо змінити, тому що хочеться вдосконалити, щоб воно було гарненьке-пригарненьке. Ось тут мені не подобається, як виходить шовчик той. Я тут по-різному робила прибавки, але поки що шукаю ідеальний варіант. А доведеться мені зв'язати багато таких серденьок. Так, хто Хто скучав за Кешею? Ось Кеша ще вам співає. Доведеться мені багатенько таких серденьок зв'язати, тому що я виставляла в Інстаграм, і багато хто відгукнувся, що хоче собі теж такі серденьки. Тому буду в'язати багато. І розпочинають мій хіт-парад шкарпетки грудня 22 року. Це був мій перший досвід в'язання з тонкої шкарпеткової пряжі. Лана Гроса 420 метрів на 100 грамів. Ниточка дуже пружна, було дуже цікаво в'язати, тому що подивіться, які переходи, які кольори, потрапляються оці вкраплення. Бачите, такі цікаві цяточки. Було дуже захопливо в'язати. На п'яту я додавала ниточку для укріплення, але одного моточка мені не вистачило. І ось сюди я додавала, розділяла основну ниточку навпіл і додавала на п'яту, тому що тут таке місце, яке протирається. Це шкарпеточки на розмір 37. Дуже гарна пряжа. Якщо у вас буде можливість, я рекомендую купувати і в'язати з них шкарпеточки. Так. Далі були шкарпетки січня, але в мене їх немає. Я вам вставляю фото, як вони виглядають. Це була також Лана Гроса, але шестинитка. Я їх в'язала на розмір 37-38. Резинку набирала на спицях номер 3, а всю решту в'язала на 3,25. Дуже гарні шкарпетки вийшли, і володарі, я знаю, цими шкарпетками дуже задоволені. Так, далі були шкарпеточки, які я зв'язала в січні цього року на розмір 37. Теж вже їх немає. Я в'язала їх з шкарпеткової пряжі, склад 75% вовни, 25% ПА, і використовувала частину малюнку. Я вам вкажу посилання на цю майстриню, тому що там дуже феєрична схема, але я використовувала лише частку. Так, далі були шкарпеточки лютого. Там в мене було поєднання Лани Гроси шестинитки і залишком Лани Гроси 4 нитки я міксувала, ще додавала одну тоненьку ниточку. Це були великі шкарпетки на розмір 45, і в них власник дуже себе гарно почуває і дуже задоволений.
тому що вони теплі. І нарешті шкарпеточки березня. Ось така краса. Дуже я пам'ятаю, що багато разів розпускала, тому що спершу обрала інший візерунок і якось була, можливо, помилка в схемі, можливо, я щось не зрозуміла. І коли я в'язала, я вже зрозуміла, що не виходить такий візерунок, як я хочу. Тому брала інший візерунок і переробляла так, щоб він вписувався у шкарпеточку. Дуже задоволена я результатом. Це шкарпеткова пряжа від магазину Норма. Норма Creative Active, 75% вовни, 25% ПА. При в'язанні вона була така трохи колюченька, але після прання воно стає більш м'якішим і випускає такий пушечок. Дуже гарні. Ці шкарпеточки на розмір 36. Далі йдемо. В мене були шкарпетки для дорослої людини, і я дізналася в процесі, що в неї буде малючок. І на залишок я зв'язала ще маленькі шкарпетульки для немовлятки. Це була пряжа шкарпеткова теж, 80% вовни, 20% поліаміду. І в дитячих шкарпеточках я вперше робила резинку еластичним німецьким набором. Далі були шкарпетки з регії. Це була не дуже весела така історія, тому що моє перше знайомство з регії почалось з того, що ця пряжа була дорога. Далі, коли я почала в'язати, то мені потрапився вузлик. Після вузлику пішло фарбування в іншому напрямку. І до того якось воно було, ну, начебто, знаєте, якийсь брак на виробництві, потраплялися білі плями, начебто доєднали якісь негарної якості пряжу. Ну, тож я намучилася там, вирізала, і це були шкарпетки для подарунку, тому я дов'язала і була дуже рада, що нарешті я їх зробила, і все. І ви знаєте, в мене ще лежать декілька моточків регії, і я не хочу з неї в'язати, тому що оце такий поганий досвід якось відбило бажання в'язати з неї.
Далі ще ось таких малючків я зв'язала до набору. Це була така невеличка історія. Моя дівчинка, одна знайома, народила дитинку, і я зв'язала їй такий наборчик і додала туди маленькі ці шкарпеточки. Це була Лана Гросса, 50% вискози, 50% мікрофібри. Такі маленькі для новонародженої дитинки. Ось. В травні я зв'язала ось таких пухнастиків. Все ж таки, те, що ти бачиш маленьких діточок новонароджених, воно якось впливає. Захотілося мені якісь ніжні зв'язати. Це ангора, італійська ангора. Зараз, якщо я знайду, міліфілі. Так, да, це ангора міліфілі. Мені дуже захотілося якісь ніжні шкарпеточки зв'язати. Це на розмір від 3 місяців, від 3 до 6 місяців, в залежності від того, яка дитинка по розміру. Ось так. Наступні шкарпеточки були з опалу, Opal Memories. Ось такі вони гарні. Боже, вони так весело і швидко зв'язались. Подивіться, які кольори. Це ж неймовірна краса. Неймовірне задоволення я отримала, коли в'язала. Це мій розмір, це розмір 36. Але ви знаєте, я не наважуюся їх вдягати, тому що мені дуже вони подобаються, якось шкода їх вдягати на ноги і носити. Тут шкарпетковий склад 75% вовни, 25% ПА, 425 метрів у 100 грамах. Теж укріплена п'ята. Дуже я люблю цю п'яточку, тому що вона дуже надійна. Так, продовжуємо наш хіт-парад. Далі я зв'язала піксельні шкарпеточки методом Helix. Вони мені дуже подобаються. Це вже я всюди казала. Ось такі гарні. Це теж пряжа магазину Норма. Creative Active. 75% вовни, 25% ПА. Це шкарпетки червня.
Дуже гарна, приємна ця пряжа, не було вузликів, в роботі дуже гарно і вкладалася, бачите, таким візеруночком ненав'язливим. Мені воно нагадує пікселі. Це на розмір 42. Так, далі. Знову мені захотілося зв'язати малючків. Ось такі гарнюнькі-малюнькі. Це пряжа Шопель, теж 75% вовни, 25% ПА. Я їх в'язала на таких тоненьких спицях, тут 60 петельок. Але воно таке гарненьке. І ще лежить в мене така пряжа, але я не знаю, як з неї в'язати, якщо вдвоє складати, тому що треба якось підбирати оці секції, переходи. Тож, маю ще ось такі гарні шкарпеточки для малючків. Далі були неймовірно гарні, веселі, цікаві шкарпетки з італійської бобінної пряжі. Я не могла відірватися від цього процесу. Це так було захоплююче дивитися, як викладаються ці смужки. Тут 75% вовни, 25% ПА, італійська бобінна секційна пряжа, шкарпеткова, розмір 43. Це був в мене липень. Далі я вирішила, що в мене дуже багато залишків, мені ще подарували залишки, то я зв'язала ось такі шкарпетки з залишків опалу і регії. Ось цей опал я додавала сюди, а тут залишки регії. Зв'язала методом Helix. Мені дуже подобається, який переход кольорів вийшов. Вони такі ніжні, дуже гарні. На розмір 37. Це мої шкарпетки серпня. Далі я поєднала знову ж таки залишки з італійською бобінною пряжею. І вийшли ось такі красені 42 розміру. Ось. Подивіться, яка краса. Дуже мені подобається, і вони такі м'які, пластичні, суперові шкарпетки. Так, будемо складати, може, так далі.
І шкарпетки вересня. Це були теж шкарпетки з пряжі з магазину Норма, Актив Креатив або Креатив Актив. 75% вовни, 25% ПА. Це шкарпетки на 43 розмір. Тут таке гарне забарвлення, і я їх збираюсь відправляти нашим військовим, тому що така в мене була ціль. Я для того і купляла цю пряжу. Ось так. І в тому ж місяці я зв'язала ще ось такі шкарпетки кольору хакі. Це така ж сама пряжа. Але захотілося мені якось зробити різноманітно, і я тут погралася з закриттям, але це було трохи довго, а хотілося скоріше б нав'язати. Тому вже в наступних я в'язала просто звичайним способом для мене. Ще ось такі шкарпеточки, теж на 43 розмір. Дуже гарні кольори, подивіться. Все стандартно. Ось так мені подобається більш за все закриття. І моя улюблена п'ятка, бо вона міцна і витримує довго. Тож буду це пакувати, відправляти хлопцям. Так, зараз останнє, те, що в мене є, тому що були ще шкарпетки жовтня з шопелю, і були ще шкарпетки, які я вже віддала, подарувала. А оці в мене ще залишились. Це теж залишки шкарпеткової пряжі Опал з італійською бобінною пряжею шкарпетковою на розмір 34. Ось вони якісь такі святкові, ці шкарпетки. Подобаються мені. Але вийшов маленький розмір. Сподіваюсь, що я вас надихнула цими кольорами. Можливо, це вас надихне, бо мене надихають такі відео. Відразу хочеться взяти спиці і швиденько в'язати, в'язати, в'язати. Тож бажаю вам натхнення і до наступних підключень. Треба в'язати, Кеша каже, да? Треба в'язати. О, ти гарний, Кеша, молодець.
Друзі, бажаю вам натхнення, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам тихого, мирного неба над головою. І до нових зустрічей!